Хто ми є?
Да.
Давай починаємо з Олі, напевно.
Та-та, та.
Да, давайте з мене починати.
Угу.
Е, я психолог, практикуючий психотерапевт, уже за четвертий рік пішов, як у мене своя власна приватна практика. Чим займаюся в житті, цим і займаюся, чим цікавлюсь, цим і цікавлюсь. Зрештою, це мій шлях, е, мій сродний труд, як за Григорієм Сковородою. Е, знайшла я свій сродний труд вже в зрілому віці, тобто це не те, з чого я починала, ще будучи студенткою, це вже моя діяльність останнім часом зріла така діяльність, повністю усвідомлений шлях. Ну і, власне, тут, в Жіночій силі України, я теж працюю як психолог, як психотерапевт і працюю як з людьми, які до нас приходять за допомогою, так і з людьми, які працюють в жіночій силі. Тобто, взагалі, повний комплекс послуг. <laughs> Коротко.
Ну да. Я просто е, не можу не сказати, це нікуди не треба писати, кажу, що якби Олі з нами не було як психотерапевта, <laughs> то з часів Майдану в нас би, мабуть, поїхала криша.
Це дуже гарно сказано.
Да, <laughs> я кажу, що так по великому рахунку, оскільки ми всі познайомились на Майдані, і кожен з нас був, по суті, в усіх усюдах і, і, і пекельних в тому числі, да, там Неля там про свій досвід взагалі там може багато розказати. От, власне, е, я є педагог за освітою, у мене частинка моєї освіти теж психологічна, але мій практичний досвід в основному це комерційна діяльність, це, як правило, управління відділами продажу. Остання моя е, робота, скажімо, несродна робота, <laughs> як я її називаю, це е, директор одного е, невеликого заводу по виробництву соняшникової олії. От, після того, коли цей проект був втілений в життя, далі я зрозуміла, що якось хочеться повертатись до сродного труда. І, власне, працювала в системі освіти позашкільній, а потім стався Майдан. Ну і, власне, між Майданом і, і системою позашкільної освіти так історично склалося, що більше часу почав займати Майдан. І потім я вже, коли, ну, залишила ту роботу, по великому рахунку, ми зараз там підтримуємо комунікації, десь якісь теж там консультації проводимо взаємні. І потім я вирішила поступити до аспірантури, назад в педагогічну діяльність. Тому, власне, зараз я є аспірантом Національного педагогічного університету. І паралельно, ну, паралельно вибудовуємо структуру Жіночої сили України, як і волонтерської громадської організації, в першу чергу громадської. Тому що, ну, зараз це питання АТО, а паралельно в нас і в статутній діяльності прописано це Інститут сім'ї і підвищення якості освіти в державі, підвищення рівня соціального рівня громадян. Зараз ми, так сталося історично, що в нашій діяльності, в роботі громадських приймалень Жіночої сили України, ми всі ці питання автоматично піднімаємо. Тому що люди починають звертатися по різних питаннях, не тільки по атошних. І стає зрозуміло, що е, рано чи пізно, як тільки стане період з АТО, да, і після атошної ситуації буде стабілізуючим більш-менш, то почнуть спливати в масовій мірі питання соціального характеру.
Ми зараз до цього повернемося детальніше.
Так. Точка.
Е, так, Неля?
Так, мене звати Неля, я за освітою журналіст.
Угу.
Працювала певний період в медіа українських, центральних, регіональних. Останні роки перед Майданом я працювала в піарі, була керівником відділу піару комерційної структури. Ну, завжди мала таку абсолютно свідому проукраїнську позицію у всіх, ну, протягом всього свого життя. Тобто це не, там не можна сказати, що Майдан або війна до чогось нового пробудили або якось мене змінили. Ні, а такою, як я була, такою залишаюсь. На Майдані свою участь почала, ну, була в різних організаціях, там, де найбільше це було потрібно, найбільш актуально, починаючи з Євромайдан СОС, потім так сталося, що брала участь в Автомайдані, потім Коло народної довіри, у всіх таких найгарячіших моментах на той час, коли це було найбільш потрібно і актуально. А що стосується громадської діяльності і роботи, це, ну, якщо відверто говорити і прямо, це Жіноча сила України, це перша така в моєму житті, це перша усвідомлена, нестихійна громадська організація, в яку я потрапила, ну, потрапила, прийняла рішення працювати тут. Ну, скажу так, що я давно бачу велику потребу в Україні працювати з людьми, з громадськістю, вибудовувати правильне світоглядне мислення в масах, не запускати деструктивні меседжі, які постійно відбувалися протягом останніх років, не беручи оцей короткий період часу, особливо цей рік, якщо він взагалі відрізняється чітко від усього. Але перед цим роком була велика, тяжка, деструктивна робота взагалі в масах. Я це завжди спостерігала. І завжди в мене було побудження і поклик це змінювати. І вибудовувати, оскільки моєю прямою спеціальністю є вибудовування громадських стосунків, то і громадське, формування громадської думки, то завжди хотілося формувати правильну істинну громадську думку. Тобто тут я в цьому плані можу себе реалізувати. Хотілося б, звичайно, більше ресурсу для реалізації, але я думаю, що це попереду.
Ми, да, ми до цього питання ще повернемося. Розкажіть про жіночу силу. Хто з вас чим займається в цій організації і взагалі кому з вас належить ця ідея?
Ну, ідея Наталці належить.
Е, <laughs> ну, дуже цікаво, в нас е, ідея виникла насправді від запиту. Е, під час, е, ну, влітку, да, коли почалися активні е, такі ініціативи по допомозі е, атовцям, наших, ті, що на Сході захищають територію України, кожен допомагав по-своєму. Ми теж організовували різні акції збору продуктів в, регі... в супермаркетах і в регіонах так само наші знайомі дівчата організовували. І почались такі системні дзвінки від, власне, дружин, матерів з приводу, а де взяти каску, а як забезпечити аптечку, або допоможіть вивезти тіло, або ну і так далі. Тобто, по суті, або зник десь син, і ми почали один одному передзвонювати, шукати контакти. І виявилося, що серед усіх наших таких знайомих після майданівського етапу, після майданівського періоду, е- приблизно одні ті самі питання по колу ходять. І от, власне, виникла ініціатива, що давайте зробимо вузьку спеціалізацію, тому що час е- змагань макаронами, хто більше їх передав, хто менше, да, там, хто більше аптечок забезпечив, там, хто менше і так далі. Тобто він сам, ну для нас він на той момент пройшов, і стало чітке зрозуміння, що треба вибрати чітку спеціалізацію і допомагати в тому напрямку, де ми можемо допомагати. Да? Тобто ми, частина з нас не їздить в АТО, є і ті дівчата, які їздять в АТО, зараз там знаходяться, ось, в поїздці, але тим не менше. І ми от вирішили, що давайте зробимо такий напрямок. Консультаційна робота. По суті, ми координуємося з різними волонтерськими організаціями, як пошуковими, так і тими, хто забезпечує в медичному забезпеченні, допомагає. Вони допомагають, вони знають, що ми можемо допомогти там звести небо з землею, <laughs> да, там якісь такі моменти консультативного характеру, в тому числі юридичні. Ми взаємодіємо з групою волонтерів-юристів АТО, там, де вже підключаються потужні адвокати, де можуть якісь різні запити формувати і в судовому порядку. І, власне, от ми вирішили, що от ми беремо для себе напрямок, це допомога роботи, допомога саме родинам, матерям, дружинам, взагалі жінкам, які дотичні до бійців АТО, по великому рахунку. Кинули кліч, відгукнулося багато дівчат з різних регіонів. регіонів. Наразі є дівчата десь в шістнадцяти містах приблизно. Там, чого кажу приблизно, тому що там постійно виникає якийсь новий запит і з проханням: ой, а можна ми з вами, а давайте разом, а в мене тут є ідеї і так далі. Він такий, ну давайте, але головне, щоб ти займався тим, що тобі подобається. І так ми поступово почали відкривати громадські приймальні, тому що люди, які не мають інтернету, не мають Facebook, їм важливо кудись прийти, когось вживу побачити, потрогати той зразок листа на ощуп, подивитися, написати одразу там, як треба, написати, десь проконсультуватися з юристом, побачити, тут десь підключаємо одразу психолога на місці, тому що ну, не завжди там може бути юридична <laughs> допомога чи консультаційна, більше може бути психологічна навіть.
І таким чином вибудовується сама от система взаємодії.
Мгм. А яка ваша функція, Наталя, в організації?
Моя, власне, як координатор в більшій мірі, і більше я займаюся, так історично склалося, десь розвитком самої структури, самої от взаємодії, розвитком самого проекту, як, як взагалі, да, як жіночої сили України.
Мгм.
Тобто комунікація з представниками з регіонів, з координаторами, з тими, хто хоче долучитися. Власне, така вибудова бізнес-процесів, можна їх так назвати, можна назвати просто робочих процесів.
Мгм, мгм.
От більше в такій мірі.
Оля, а ви психолог, я так розумію, так? Це ваш напрямок.
Да, я це і тут мій напрямок, і серед е, безпосередньо учасників жіночої сили, і е, зовнішня діяльність жіночої сили в психологічному напрямку. Да? І пропрацювання певних ідей теж на предмет психологічний, як вони будуть впливати на людей. Якщо у нас виникає якась ідея, або у когось із дівчат, то наскільки вона буде реалізована і наскільки психологічно це доцільно в даний момент взагалі запускати. А можливо, це взагалі зараз не треба, треба щось інше. Тобто все, що стосується психологічної складової. Ну і за е, досвідом, оскільки раніше я багато років працювала в рекламі, то все, що стосується теж сфери там, там десь треба щось там надрукувати, там створити <laughs> якусь листівку, то дотично я ще зараз займаюся цим, але на меті ми маємо створити структуру так, таким чином, що кожен займався тільки тим, що в нього виходить найкраще. Зараз це трошки ми так, ну, ще беремо, можливо, кожна щось, що треба доробити, да, тому що ми ще на початку. Але на меті це зробити правильно, структуровано, щоб той, хто займається рекламою, займається рекламою, там, створенням листівок, хто займається психологією, тільки психологією, щоб це був справжній <laughs> сродний труд і щоб це була цілеспрямована робота, не розпилювання на якісь розпорошення, на якісь там складові. Але все ж таки десь вісімдесят-дев'яносто відсотків моєї тут діяльності – це психологія.
Мгм. А про вас, Марія?
Моя участь, звичайно, що така, як і в житті, інформаційна. Займаюся в основному інформаційними напрямками стосовно Сходу України, Півдня, ну, особливу увагу уділяємо.
А що мається на увазі?
Ну, наприклад, вибудовування іміджа захисника вітчизни, позитивного іміджа різними способами, ну, наскільки в нас є на це ресурс і можливість. А друге, бачу велику потребу роботи з населенням, яка ведеться, уже ведеться, ведеться неструктурно і хаотично. Ну, якщо я це не для того кажу, щоб критикувати е, когось, я просто кажу, що потрібно це насправді приділити особливу увагу, починаючи від е, трансляції російських каналів на півдні України, закінчуючи таким е, Структурним підходом до інформування територій постокупаційних. Тому що знаєш, яка там ситуація, оскільки я особисто цим цікавлюся і зараз стараємося вибудовувати саме інформаційну вітку в тому напрямку. Ситуація досить складна, тобто, незважаючи на роботу поодиночних груп, які ведуться, але це ведуться поодиночні, можливо, там активістами частково, десь частково державними структурами, але з інформацією з людьми не працюють. Тобто, якщо люди живуть в ці, у цьому середовищі і отримують інформацію тільки негативну від Росії, і не отримують жодної іншої, тому що там, ну, наприклад, довіра до центральних каналів або ще щось, а саме на місцевому рівні, ну, там будь-які міста, візьмемо Щастя, Артемівськ, будь-які проаналізувати. Найвищий м, рівень е, успішності серед постокупаційних міст є в Маріуполі, саме інформаційної роботи. Ну, це п'ятдесят відсотків приблизно людей, які... Але там ведеться робота, можу сказати. Ну, не наша особисто, іншими ініціативами працюють. А, що моя пряма участь – це є піар, але зараз ми не займаємося піаром нашої організації, знаєте, безпосередньо нашого імені, тому що не той час. Тримати якусь, не знаю, повагу до того, щоб зараз піарити свою організацію. Ми, ну, не для того, взагалі зовсім не для того працюємо. А зараз є більш важливі речі, які потрібно популяризувати, починаючи від е, психологічної допомоги, яка, тобто, свого часу про це навіть не говорили, потім почали говорити, потім показали результат. Ну, як відбувається сама інформаційна робота? Спочатку говорять, потім показують результат, щоб людина там, чи, чи боєць, чи його сім'я все-таки були готові це сприйняти, щоб вони про це знали, щоб вони знали, що вона, що надається така от допомога. Я не знаю, чи Оля там, можливо, скаже надалі, що в декількох регіонах України вже ведуться практиками психологічні лекції про те, як поводитися із людьми, які повертаються з гарячих точок, щоб це було і їм комфортно, і членам їхньої сім'ї комфортно. Але це також це інформація, яка потрібно розповсюджувати.
Мгм.
Ну, саме розповсюдження інформації. Там, чим, чим в житті займаюся, тим і тут.
Наталя, тобто у вас виходить організація жіноча, суто у вас в основному жінки, дівчата, волонтерки? Чи є? Чи хто, чи хтось з чоловіків теж стоїть за вами?
Да.
Стоять. І, я би сказала, біля нас, поруч, чому за вами, навколо.
Стоять. Навколо, поруч. Ну, чоловіки в нас мало того, що підтримують, е, скажімо, морально, <laughs> да? Ось, але в тому числі навіть ті дівчата, які їздять в зону АТО із Запоріжжя, із е, Луцька чи з Києва, вони всі їздять відповідно з хлопцями, з чоловіками, з волонтерами. Ті, що підтримують теж в організаційній роботі так само в кожному регіоні, є хлопці, волонтери, чоловіки, які теж нас підтримують в самій діяльності. Ну, їм, звісно, не пасує називати себе жіночою силою України, але вони дуже пишаються тим, що вони можуть допомагати. Тобто, да, що, ну, так цікава така тенденція, що вони дуже так, ну, по-доброму до цього відносяться.
Жіночі сили. Мгм.
Але взагалі, ну, є в кожному, в кожному регіоні є от хлопці, які допомагають. Навіть в госпіталі в Харкові питали, а у вас только женщины или мы тоже можем вам помогать? Кажеш, ну, можете, конечно же. Тогда чем вам помочь? Ну, і далі там уже так розвивається комунікація по-різному, залежно від потреб.
Сама назва «Жіноча сила», вона не несе якоїсь гендерної особливості, насправді. Вона просто е, швидше несе таку об'єднавчу е, загальну назву тої активності, яку зараз, яку зараз ведуть жінки в Україні.
Мгм.
То здебільшого все-таки оці волонтерські ініціативи, які навколо і згуртувалися, які зібралися все-таки з самого початку. Це були дівчата, жінки, з якими зідзвонювалися. Знаєте, неодноразово називала там волонтерський рух, що це секретна зброя України, що насправді <laughs> така у нас не ядерна, але зовсім інша секретна, але її, це ще також емоційна складова, це ж величезна підтримка нашим воїнам. Тобто невідомо за ще після Великої Вітчизняної війни фактів, де наскільки народ сильно підтримував свою армію, в світі невідомо.
Мгм.
Це раз. А друге, аналогу нашому волонтерському руху українському в світі немає взагалі. То ми такі перші неповторні, це не для того, щоб нас хвалити, але це насправді в цьому є така велика істина і, можливо, сила.
Мгм.
Саме це ж боротьба загальна, спільна, і це дійсно всеукраїнська боротьба. Хлопці на передовій борються, ми їх підтримуємо тут, як можемо, і теж боремось. Тобто нехай це буде інформаційно, нехай це буде матеріально, ну, але це той тил, який є.
Оля, до вас питання. А, ну, звичайно, зараз ситуація така, в якій виникає дуже багато психологічних проблем. Ну, можливо, якісь основне коло з того, що зараз випливає.
Ну, основного кола тут важко окреслити, тому що випливає.